Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Петро Порошенко, який відчайдушно марить політичними рейтингами та виборами, вийшов на новий рівень. П'ятий екс-президент, певно, зрозумів, що дитячі майданчики, гречка та заасфальтовані дороги, зрештою, не приведуть його до президентського крісла, тому Олексійович вирішив діяти рішуче. У мережі опублікували відео, де Порошенко в ролі байкера на мотоциклі в шоломі закликає підписуватись на його сторінку у TikTok. Ймовірно, саме там буде промивати українцям голови та спонукати, щоб ті голосували за нього на виборах. Ексклюзивні кадри, щоб поржати, в нашому телеграм-каналі. Знаходьте в шапці профілю. Ідею з TikTokом Порошенко вкрав у Байдена та Трампа, де вони розповідають різні історії, адже таким чином вони будуть мінімально заробляти собі рейтинги для виборів, які відбудуться цьогоріч. Порошенко теж вирішив спробувати цей неординарний спосіб, адже завдяки платформі TikTok гетьман вірить, що йому вдасться залучитись підтримкою молодого покоління, яка практично навіть і не знає, хто такий Порошенко та що він робить у політиці. Цей американський спосіб для Олексійовича є провальним та виглядає просто смішно. Погодьтесь, дивно виглядає, коли людина в 60 років під'їжджає на мотоциклі і закликає приєднуватись до його сторінки у TikTok та цим самим намагається підібрати ключ до молодої аудиторії. Насправді, команда Порошенка на цей раз вирішила, певно, познущатись з гетьмана свого та осоромити його на всю країну, адже такого крінжу вже людство давно не бачило. Політтехнологи просто з Порошенка зробили справжнього клоуна, але сам же Олексійович не супротивлявся, адже йому байдуже на все і на всіх, головне, аби відбулись вибори, та він зміг сісти на президентське крісло. Однак тут вкотре розчаруємо і Порошенка, і його команду, яка працювала та розробляла сценарій цього цирку. Ваші старання були марними. Всі оці фотографи, дрони, які проводили зйомку, це в прямому сенсі гроші на вітер, адже результату з цього ніякого. А от репутацію Порошенко собі вкотре зіпсував. Що цікаво, навіть жоден піарник не зміг вкрутити російськомовну щелепу Петру. І знову приглашаю на мою страницю в голові у Петьмана перетворилась на «запрошую до моєї сторінці». Це дрібниці, але відео все ж просто сором для Олексійовича, але йому не звикати. Він готовий на все, аби перемогти на виборах, яких не буде під час війни, але в Порошенка, як то кажуть, надія помирає останньою. Тим часом скандальна депутатка Мар'яна Безугла опублікувала пост на своїй сторінці у Фейсбук та написала, що в неї з Петром Порошенком однакові шанси, тому вони разом підуть на вибори.
Олексійович, певно, не погодиться, але шанси в них справді однакові та мінімальні. Адже все, що вони останнім часом роблять, це критикують вище керівництво. Наприклад, Безугла мала суперечки з Залужним. Порошенко також намагався завдяки генералу підняти свої рейтинги, але політики однаково помилились, тому що піар за рахунок інших обернувся проти них та просто зіпсував репутацію. Також останнє відео Порошенка в ролі байкера всі шанси, які були і так мізерними, просто звелись до нуля. Тому що Олексійович, що Безугла, одного поля ягоди, які точно не будуть лідерами країні ні зараз, ні в майбутньому. Вкотре нагадаємо Порошенку, що йому варто вже схаменутись з виборами, адже він сильно грає на руку ворогу. Екс-президент звинувачує чинного лідера Володимира Зеленського в нелегітимності в той момент, коли Путін готує новий великий наступ влітку. А 81% українців кажуть, що вони проти виборів у війну, бо ворог може це використати. Так от, досить вже підігравати Кремлю, адже ні до чого доброго це не призведе. Своїми думками Порошенко просто дестабілізує ситуацію в країні, а також це впливає і на західні країни. Там можуть і справді повірити, що Зеленський не хоче виборів, і на тлі цього заблокують нам допомогу, на яку ми і так довго чекаємо. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.